Бо всі ці трансформації, які відбуваються е, в голові, в свідомості, в житті, на них потрібен час. Е, тому буває таке, що е, людина <laughs> через декілька тижнів тільки може написати: а дивись, у мене так і так. А бувають ситуації, коли, ось, наприклад, з однією дівчиною, вона була у мене на регресії, запит був про маму, про погані відносини з мамою. Не буду все розказувати деталі. В регресії вона не знайшла відповідь на своє питання, на свій запит, але далі через деякий час ми робили індивідуальну консультацію і також пропрацювали деякі моменти. І я пам'ятаю, що я ще кажу, не хвилюйся, твоя мама через деякий час тобі зателефонує. І через десь тижні два я її зустріла випадково, <laughs> вона каже, мені мама зателефонувала та запропонувала роботу у неї в бізнесі. Тому, звичайно, коли таке чуєш, то це неможливо пояснити. Це щастя, радість, любов всередині через те, що просто передаючи цю інформацію від вищих сил до людей, та завдяки е, такій роботі серйозній, яка людина е, робить е, з собою, зі своїм життям, то відбуваються такі кардинальні зміни. Е, всі, е, знаєте, ситуації не передаш. Е,